У нас іде підготовка до зими. Ось ми придбали таку піч-буржуйку. Получається, це вона стоїть на одіялі, тому що ми її тут трошки шасовуємо, приміряємось, де її краще поставити. Ну, поки що отак ось, типу, в углу. Ось сюди, в цю стіну буду виводити димоход. Піч, ну це типа мінімальна піч, яка може бути. Получається, в неї дуже маленька тут камера. Е, Дрова такі двадцять п'ять сантиметрів я м- міряв, заміряв, ну, то есть, так якби, ну, небагато. Тут є у нас що, це виходить такий відбійник для типа газів, щоб воно, ну, не вилітало в трубу зразу. Воно якби все одно буде вилітати зразу в трубу, але ну, типа так, хоч, хоч трохи полум'я це збити. Тут у нас така дверка з стеклом. Ну, це типа називається піч-камін. Піч-камін. Ось. Фірма Blist. Ось ця фірма Blist, получается, що є типа підробки, а є оригінал. Є оригінал робить Сербія, є підробки робить Україна. Тут получается у нас, ну, така е, шухляда для попілу, щоб вичищати. Є у нас ще такі ве- версії цієї пічки, коли оця дверка перекриває, тобто там типа треба відкрити дверку і там аж всередині вибирати попіл. Ось ця версія мені більше подобається. Тут виходить так, що регулюється повітря отак з допомогою такої штучки. А коли вибирати попіл, то тоді достаємо цю шухляду. Бо є такі пічки, коли типа треба відкривати шухляду, ну мені це не сподобалось. Це мені здається, що краща версія. Ну і тут типа трошки можна дрова зложити на наступну протопку там, або навіть не даже на дві протопки. Е, Вага пічки десь біля п'ятдесяти кілограм. Ось і тут є у нас елементи чугунні і є просто железні. Получається, що оця дверка, типу, у нас чугун іде. Потім оця плита зверху чугун. І тут основа чугун. Ось. А ті, що, ті, що роблять підробки, ось там вроді би все сталеве. І у нас тут є також така опція, е, типу готування їжі. Ось тут цей блінчик знімається. Так, можна готувати, а можна прямо на ньому готувати. Сюди, якщо ставиш, то воно теж там розігрівається і теж можна готувати. В общем, ну, отака піч буду ставити.